Всім доброго дня. Сьогодні проводиться засідання екологічної постійної комісії Вигодської селищної ради з питань екології, використання природних ресурсів, ведення лісового господарства та розвитку туризму. На порядку денному є чотири питання. Про звіт про виконання програм, прийнятих Вигодською селищною радою. Перше питання. Друге питання. Про виконання програм соціально-економічного розвитку Вигодської селищної ради територіальної громади за 24 рік.
Добрий день. Уже.
Третє питання. Про звіт про виконання плану роботи Вигодської селищної ради за 24 рік. Четверте питання. Про звіт постійної комісії Вигодської селищної ради з питань екології, використання природних ресурсів, ведення лісового господарства та розвитку туризму за 24 рік. У кого які пропозиції, зауваження? Немає. Значить, голосуємо за порядок денний в цілому. У комісії присутні секретар Тимочко Михайло, Яцишин Іван та Янцур Олександр. Тимочко Михайло.
За.
Янцур Олександр. За. Яцишин Іван.
За.
Перше питання. Про звіт про виконання програм, прийнятих Вигодською селищною радою за 24 рік. Доповідає Діана Титаренко, завідувач сектору економічного розвитку, інвестицій та проектної діяльності апарату Вигодської селищної ради.
В даному звіті представлено інформацію про 39 програм, які діяли в громаді у 2024 році. Загалом з 39 програм фінансувалося 22 на загальну суму 26 тисяч 500, 26 мільйонів 500 тисяч гривень. Ну і представлені звіти по кожній програмі.
Голосуємо. Тимочко Михайло.
За.
Янцур Олександр. За. Яцишин Іван.
За.
Друге питання. Про виконання програми соціально-економічного розвитку Вигодської селищної ради територіальної громади за 2024 рік. Доповідає Діана Титаренко, завідувач сектору економічного розвитку, інвестицій та проектної діяльності апарату Вигодської селищної ради.
В даному звіті представлена інформація про різні сфери діяльності нашої громади: соціальну, економічну, інфраструктурну. Також Проведено аналіз динаміки та структури дохідної та видаткової частин бюджету. Проаналізовано за 21, 22, 23, 24 роки. Якщо потрібно уточнити деяку інформацію, можу надати.
Питання, зауваження, пропозицій? Немає. Голосуємо. Тимочко Михайло.
За.
Янцур Олександр за. Яцишин Іван.
За.
Третє питання. Про звіт про виконання плану роботи Вигодської селищної ради за 24 рік. Доповідає Світлана Жаб'як, секретар Вигодської селищної ради.
Шановні колеги, вітаю. Вашій увазі пропонується затвердження звіту про виконання плану роботи Вигодської селищної ради за 2024 рік. По структурі він аналогічний попереднім рокам. Я відображаю тут явку наших депутатів у засіданнях сесійних. Також відображено сам план роботи 2024 року із пунктом про його виконання, тобто зазначено номера рішень із датою їх прийняття по кожному питанню. За 2024 рік нами скликано 14 сесій, зокрема відбулося 5 чергових сесійних засідань та 10 позачергових. Одна сесія у нас була у двох пленарних засіданнях і одне пленарне засідання не відбулося через відсутність кворуму. Як вам відомо, в кінці року у нас не було скликано відповідну кількість депутатів. На протязі 2024 року на розгляд Ради було винесено 541 проект рішення, з них було прийнято 523. Із цих питань загальні складають 195 проектів рішень, що складає 36% від загальної кількості внесених на розгляд Ради питань, і 346 питань, що складає 64% від загальної кількості. Це питання, що стосуються земельних відносин. Також Радою не підтримано 18 проектів рішень, які складають 3% від загальної кількості. Також у звіті відображено проекти рішення по сферах, по напрямках, тобто що стосується життєдіяльності Ради, питання повноважень у галузі бюджету фінансування, з управління комунальним майном, у сфері соціально-економічного, культурного розвитку, у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства і благоустрою, а також у галузі соціального захисту. Крім того, протягом 2024 року нами було прийнято 13 звернень, тобто звернення депутатів селищної ради до Верховної Ради України, до Президента України, до Кабінету міністрів України та інших центральних органів виконавчої влади. Також у 2024 році нами з вами прийнято 7 програм. І що стосується таких важливих питань у життєдіяльності Ради, нами було прийнято Рішення про присвоєння звання почесний громадянин Вигодської територіальної громади. На жаль, це стосувалося загиблих героїв. А також ми присвоїли таке звання Богдану Мельнику, нашому режисеру. Очевидно, всі пам'ятають про це. Також минулого року ми прийняли рішення про утворення комунальної установи пожежно-рятувальний підрозділ. Також у даному звіті відображено роботу постійних комісій. Зокрема, будете слухати кожного, напевно, буде звітувати голова, тому ці питання будуть відображені. І загалом усе. Питання щодо проєктів регуляторних актів у 2024 році ми не розглядали, не затверджували, відповідно по них не звітуємо, оскільки таких проєктів рішень не подавалося. У мене все, дякую.
Угу. Що мене цікавить відвідуваність депутатами сесії табличку, якщо можна.
Так. Воно є тут відображено, так, звичайно.
Є, так? Добре, я знаю.
Прошу. Іван Романович.
Добре. Добре, дякую. Якщо є, добре, добре. Я просто що вона є, бо.
Подивимося.
Так, відображено все в звіті.
Дякую.
Я просто не зачитувала.
Та нічого, ну то.
Ви вже не ознайоміться.
Ну я просто питання задав, що вона є, а не знаю.
Основне.
Є, звісно.
Все, дякую, добре. Добре. Голосуємо. Тимошко Михайло.
За.
Янцур Олександр за. Яцишин Іван.
За.
Три за. Прийнято. Четверте питання. Про звіт постійної комісії Вигодської селищної ради з питань екології, використання природних ресурсів, ведення лісового господарства та розвитку туризму за 24 рік. Доповідає Василь Сабан, голова постійної комісії Вигодської селищної ради з питань екології, використання природних ресурсів, ведення лісового господарства та розвитку туризму. У зв'язку з тим, що відсутній голова комісії, згідно регламенту та закону про ОМС, звіт проводити буду я, заступник голови екологічної комісії. Звіт наданий в письмовій формі, всі з звітом ознайомлені, у кого які зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає.
На голосування.
Голосуємо. Тимошко Михайло.
За.
Янцур Олександр за. Яцишин Іван.
За.
Три за. Прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпано. Всім дякую за присутність.